Кагарличчина знову в скорботі. Боронячи батьківщину, загинув наш земляк, кагарличанин Олександр Вашека. З цього розпочав свій виступ на траурному мітингу дев'ятнадцятого серпня заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Клята війна, яку розв'язала проти нас імперська Росія, вже не один рік несе руйнування, горе і смерть нашій Україні, нашим людям. Саме війна є причиною трагічної смерті, яка спіткала нашого земляка Олександра Вашеку. Якби не віроломний напад рашистів, Олександр жив би в рідному місті зі своєю сім'єю, але сьогодні ми проводжаємо його в останню печальну путь.
Ці слова прозвучали на кладовищі, де хоронили солдата, а прощатися того дня розпочали з десятої години біля будинку, де жив Олександр Вашека. Чин похорону здійснював священник Кагарлицького благочиння Православної церкви України Василь Суп. Ось фрагмент його виступу під час богослужіння.
Не та людина воїн, яка носить зброю, яка називає себе воїном, а це людина, яка захищає інших. Тому воїн Олександр не один день пробув у війську, не один день захищав нас з вами, не один день він віддавав останні сили для того, щоб ми мали мирне і світле небо. Тому ми сьогодні просимо в Господа, щоб Господь Бог помилував душу спочилого воїна Олександра, дарував йому відпущення його гріхів і життя вічне у Царстві Небесному.
А потім траурна процесія пройшла вулицями Кагарлика до нового кладовища, де й хоронили героя. Окрім Івана Сімцова, на мітингу виступив однокласник Олександра Вашеки Діма Гук. Захисник України Олександр Вашека заслуговує на вічну шану за те, що він стояв на охороні нашого мирного життя, нашої волі і незалежності.
Там на небесах, де готується українське небесне воїнство, він знайде своє гідне місце і вічний спочинок. Вічна пам'ять і царство небесне солдатові вітчизни Вашеці Олександру. Перемога буде за Україною. З нами Бог. Слава Україні!
Нашого земляка Сергія Денисова із села Стави указом президента України посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. шістнадцятого серпня до Ставів завітав побратим Сергія Денисова Станіслав. Воїн відвідав сім'ю полеглого героя і привіз посмертну нагороду Сергія орден за мужність третього ступеня, яку вручив дружині героя Наталії та його синам Дмитру й Олександру. Кагарлицький міський голова Ласан Панюта, заступник міського голови Любов Коваль взяли участь у нараді керівників закладів освіти громади. На нараді йшлося про підготовку до нового навчального року, опалювального сезону, розглянуто питання організації дитячого харчування, підвезення дітей до навчальних закладів. Важливим напрямком є забезпечення навчання школярів у режимі офлайн шляхом підготовки нових і поліпшених умов перебування в наявних укриттях, виконання протипожежних заходів, готовність до роботи в умовах відключень електроенергії, акцентовано увагу на раціональне використання бюджетного фінансування, залучення грантових і спонсорських коштів, проведення заходів у рамках місячника благоустрою. Було заслухано інформацію керівників у розрізі кожного дошкільного, загальноосвітнього та позашкільного закладу, визначено першочергові і перспективні завдання. На оперативному штабі дев'ятнадцятого серпня Кагарлицький міський голова Ласан Панюта на початку свого вступного слова наголосив, що стабільність ситуації в громаді забезпечена насамперед завдяки доблесним Збройним силам України. Станом на серпень стабілізовано надходження до бюджету, але робота щодо оптимізації триває. Продовжуються заходи в рамках місячника благоустрою.
Місячник благоустрою, наголошую ще раз, мені багато що не подобається. Зверніть увагу, знову ж таки, ми, ми, ми в першу чергу повинні бути прикладом для всіх. Допрацювати на предмет підготовки міста і сільських населених пунктів до Дня Незалежності. В наступному, я думаю, ми ще будемо допрацьовувати до Дня міста і до Дня сіл, але активно, в першу чергу, це Косовиця. Я прошу Валерій Анатолійович, ну, Юрій Анатолійович в відпустці, але там Циганок виконує, йому я вже доніс. Активно працюємо і там, де ми не можемо залучити установи підприємства, я маю в виду або власників об'єктів, Ну, забираємо це на себе і працюємо самі. Тому це теж обличчя, і ми повинні цю роботу продовжувати.
На засіданні було обговорено план заходів на поточний тиждень, стан справ в установах, організаціях та комунальних підприємствах, підрозділах міської ради. Рятувальники інформували, інформували про п'ять виїздів протягом минулого тижня на гасіння пожеж трав'яного настилу. До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулось п'ятдесят громадян із симптомами ГРВІ. Виявлено двадцять три випадки захворювання на коронавірус, у тому числі троє серед дітей. П'ять пацієнтів, хворих на ковід, перебуває в стаціонарі. До уваги пацієнтів лабораторія Центру первинної медико-санітарної допомоги уже працює в новому приміщенні кабінет сто сім на першому поверсі поліклінічного відділення, вхід з надвору. Триває кампанія оздоровлення дітей пільгових категорій і надання гуманітарної допомоги сім'ям, де є такі діти. Розпочав роботу Центр життєстійкості на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги. Організовуються виїзди фахівців в села громади. У робочому ритмі функціонує ЦНАП. Активізував діяльність сектор міграційних послуг, широкий спектр послуг надає державний реєстратор. вісімнадцятого серпня в Слобідському сільському будинку культури відбувся благодійний ярмарок та культурно-мистецька програма до Дня Незалежності України. Про цей захід розповідає староста сіл Слобода Росавка Світлана Бакал.
Сьогодні ми проводимо благодійний захід, кошти від якого будуть спрямовані на допомогу нашим Збройним силам. За підтримки наших благодійників М Х П, благодійного фонду М Х П, сьогодні для дітей гірка надувна, батут, дитячі розваги. За, ми запросили на концертну програму сьогодні гостей з Антонівського будинку культури, із Центру культури та дозвілля міста Кагарлика, танцювальний колектив «Оріяна» мистецької, Кагарлицької мистецької школи. Сьогодні всі разом дитячий садочок, школа, небайдужі жителі села принесли випічку, кондитерські вироби, і в нас у будинку культури пройшла ярмарка-продаж, кошти теж від якої будуть спрямовані на підтримку Збройним силам України. Сподіваємося, що активність наших жителів допоможе підтримати наших воїнів, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість працювати, навчатися і святкувати День Незалежності України.
На початку заходу у будинку культури настоятель місцевого храму УАР Перетятко Православна Церква України помолився за Україну і благословив захід.
Правдолюбний Господи, не дай ворогам нашим знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Божого Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну.
Більш детально про захід Слободі в наступних новинах скажемо лише, що під час благодійного дійства було зібрано понад тридцять чотири тисячі гривень на виготовлення дронів для Збройних сил України.